Залишився день до виборів президента України. З Нью-Йорку українці телефонують рідним в Україну і обговорюють наслідки голосування. Це своєрідна спроба знайти порозуміння і спільно будувати міст у щасливе майбутнє. В цей день, сорок шість років тому, тридцятого березня сімдесят третього року, у Монреалі помер один з перших керівників Союзу визволення України, головний ідеолог українського інтегрального націоналізму Дмитро Донцов. Будучи вже на еміграції через літературу, громадську діяльність, такі як він, національно свідомі люди, колись так само будували цей міст між Америкою та Україною, щоб захистити майбутнє покоління на роки вперед. В дискусії про те, яким має бути керівник держави, ми заглянули в минуле, згадуючи тих людей, які присягли Україні, присвятили їй своє життя, свою свободу і мали повне право дожити віку на рідній землі. Уявіть собі, як шокуюче прийти на кладовище за кордоном, що тримає таємниці минулого століття, і віднайти прізвища героїв України, пам'ять про яких не може бути втрачена. Цвинтар Святого Андрія розташований в містечку Саут-Баунд-Брук в окрузі Сомерсет, штату Нью-Джерзі, і є єдиний український пантеон в Сполучених Штатах Америки, де є понад шість тисяч могил відомих українських діячів, політиків, державотворців, вчених, служителів церкви, письменників, художників, меценатів, музикантів. Свого часу сюди були перевезені тлінні останки українців з Венесуели, Польщі, Чехословаччини, Німеччини та інших країн світу. Церкву-монумент Святого Андрія Первозванного було збудовано на пам'ять про Голодомор в Україні тридцятих років. Більшість людей, похованих на цьому кладовищі, були колишніми борцями за волю України і дітьми тих, які перейшли Першу світову війну, здобули незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і після Другої світової війни врятувались за рахунок еміграції. Дмитро Донцов писав: «Найбільше гнітять того, хто найменше вимагає». Сьогодні виборці повинні усвідомити свою відповідальність перед тими, які віддали своє життя за волю нашої держави, і перед майбутніми поколіннями України.